Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Знаю, що ви вже давним-давно всі стріпалися і вже всі взяли до роботи. Але у мене, кавалерка, є одне запитання. Сижу нині на балконі, ну, бо встала все як завжди, ніц не міняю. Шеста встала, ще трохи полежала, покимарила до семої, за 15 встала. І ви знаєте, сижу на балконі і дивлюся, а що то діти сі у нас вже не вчать? Практично їх не було. Я так зазираю, думаю, що то сі робить на білім світі? Не знаю. Сиділа на балконі, знаєте, бо ще по привичці, що Максим буде йти, помахає. Ну, а то сі лепета включила, але вже пізно було. Але пішли, але трохи діти. Ну, але то їхні справи, може, то такі професора, що їм вже не треба йти останній місяць до школи, то ще і таке може бути. Ну, але кавалерочка, не дивлячись ні на погоду, ні на настрій, виспались, не виспались, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, не дуже дорогі. Песок вмити, ну, бо потім всі треба наштикатурити. Директоршу на воду, бо всяке в житті буває. Хлопці кутка файно виталяпати, то саме всяке буває. І всі разом. Беріться до роботи! А я намалювала нині собі планів, думала, і виперу, і то. Курва, встала рані, таке сонечко світе, не можу вам передати. Вже сі дивлю, і дощ пішов, і сі захмарило. Ну, але вже як є. Знаєте, я говорю тако, дощу треба. Дощу треба. Ну, а знаєте, як в житті ми ще можемо щось змінити, підкоректувати, десь піти чи поїхати, відмінити чи прискорити, то з погодою ми вже ніц не зробимо. Бо як Боженька зробить, така погода буде. Я вам так скажу. Я вам, кавалерка, скажу, тако відкриваю холодильник, а там, вірите, не вірите, а ніц нема їсти. Три яйці ще лишила. Ну, може, ще хтось посмажить, знаєте, поки я приготую. Але нині се запланувала готувати солянку. Ну, на кінець, Господи, прости. Не знаю, чи це мені вдасться, чи не вдасться, але витягнув Віталік ковбаси шинки. Думаю, десерна треба буду готувати. Я її ніколи не готувала, але вона і буде. І кажу до нього, що би ти ще з'їв? А він каже, ти знаєш, я би таке м'ясо їв, таке телятину, таке як на холодець довго варити, я би то їв. Я так все на нього подивила, думаю, а котлетка не підійде? Він каже, я котлету не хочу. Ну, одним словом, що на друге буде, ще не знаю. Я би пишки приготувала з м'ясом і з картоплею. Давно їх не готувала, заодно хлопцям віднести, най їдять.
А Сергій каже, вчора вечором дзвонить до мене і каже: "Сестричко моя любима", ну, а я тут, знаєте, свої гості добре знаю, каже: "Що хочеш? Може би завтра печінку приготувала?" Я кажу: "Та добре, я ти там виділю годинку, прийду, ти допоможу". А він до мене каже: "Та може то годинку мало?" Я кажу: "Сергій, печінкові оладки готуються за півгодини". Кажу: "Все приготуємо, не переживай". А він каже, треба закупи зробити. Кажу: "Я те зроблю, не переживай". Так що, кавалерка, вже сі стріпала, скажу вам по правді, вже сі намалювала. Погода трошки мене прибиває, але я себе в руках тримаю. Ви себе теж тримайте в руках, стріпуйтеся і беріться до роботи. Їду насамперед на Нову пошту, бо приїхали посилки, треба позабирати. Ще королева позвонила, забери посилки. Так що їду на Нову пошту, тоді на склад. Подивлюся, що там на складі робиться, бо з тим днем народженням забула вже про той склад, про ті рушники, про ті тапки. Треба туди поїхати, ну а потім, ну, закупити, треба щось їсти готувати. Кавалерка, все як завжди і нічого не міняється. Бо одна пані мені пише: "У вас так скучно". А я пишу: "А чого скучно? Щось таке все одноманітне". А я пишу: "А ви що, кожен тиждень на Мальдіви літаєте чи в Шрі-Ланку?" Знаєте, я так пишу. Ну яке скучне життя? Та життя як воно є. Кавалерка, життя як воно є. Я вам завжди говорила, життя як воно є. Вже яке є, таке є. Так кожна людина живе. Дивлюся, сусідка напроти, не буду говорити ім'я. Кожен день 9 година на роботу, 6 сі вертає. То шикарне життя? То є шикарне життя. І вечором передивлюся, речі вивішую, то, певне, прасує, їсти готує. То кожна людина так живе, кавалерка. Та я така сама, як всі. В мене сі ніц не міняє. В мене встала, ікла почистила, вмилася і сижу і думаю, що треба робити, чи готувати, чи десь гнати, чи десь летіти. Ну, одним словом, в мене просто таке життя є, що, знаєте, я тако кажу: "Все, нині буду сиділа вдома". Хе, кавалерка, то хватає нам на півгодини, так як вчора. А, кавалерка, та я вам саме основне не скажу. Я вчора купила з Віталіком, то той, та я не знаю, як то се називає, то желізний ті ламелі, а от во, видите, чекай, бо силу вставили, я вам серйозно говорю. То вже так пізно було, знаєте, бо ще й не було кому завести. То ціла історія була, але потім вам розкажу. Ну, але правда, Олежик мене виручив. Маю такого колегу файного, такий файний колега. Я кажу: "Олежику, треба". Він каже: "Питань нема, зараз зроблю, Галенко". Приїхав, все зробили, книжка пише, навіть затягнув ми на піти. А ви кажете, а ви кажете, Галька дурна, дурна, а колеги файних має. Я вам так по правді скажу. Ой, та ти сі не тіш. Я як прочитала коментарі, та я про себе такого нового взнала, особливо у Фейсбуці. Я думаю, люди добрі, та ви мене ліпше знаєте, ніж я. Знаєте, як хочете знати, яка я є, заходьте на Фейсбук і там читайте. Там всю правду люди пишуть. Вони мене ліпше знають, ніж я себе і мої рідні. Знаєте, але то життя є. Так що, кавалерочка, нині теж грузила відео на Ютуб, а Ютуб дає п'ять відео в день і все.
А я 2 дні профукала, а тепер знову наздоганяю. Ну, одним словом, та й таке, кавалерка. Іду вдіватися і виходжу з хати, бо я можу довго бандрони плести, а потім ще си лігти та й лежати. Всім гарного, кавалерочка, мирного і позитивного дня. Стріпались всі і взялися до роботи. Та й таке.